Вітаю вас на каналі Натхнення навколо. З вами Юлія, це канал про в'язання і хобі, тижневий влог. Тож запасайтесь кавою і поїхали!
Вітаю вас на каналі. Сьогодні середа, і для мене цей влог буде трішечки нестандартним. Я хочу розпочати невеличкий челендж і деякі речі зв'язати протягом тижня, бо я їх хочу використати, і мені вони потрібні під певну дату. Тож буде такий невеличкий челендж. Паралельно я буду в'язати і інші проекти, але два проекти, як мінімум, мені потрібно буде зв'язати протягом тижня. Я розкажу зараз, що це за проекти. Це не цей проект, просто хотіла розпочати з нього, тому що, я думаю, ви чекаєте на те, якими ж будуть смужки. В даний момент в мене поки що вийшло ось таке. Зараз я покажу. Починала з самого низу, ось тут трішечки, наче як не знизу, але мене влаштовує. Ось так це виглядає. Деякі смужки три ниточки в'язались, деякі в одну, і вони наче як між петлями були пров'язані, цікаво. Але залишати тільки тонкі я не захотіла, тому що вони якось не дуже органічно виглядали на фоні широких смужок, які в мене два ряди пров'язувались. І плюс мені здалося цікавою ідеєю зробити саме широкі і вузькі смужки, поєднати їх. Мені здається, саме такий варіант – це те, що я хотіла на початку, якихось різних смужок і пограти на контрасті. Це ще не остаточний варіант, я думаю, ще точно будуть якісь смужки ось на цьому рукаві, щоб зробити асиметрію, бо асиметрія – це головна фішка, скажімо так, цього виробу. Тобто смужки будуть не всюди, вони будуть не однакові. Я ще сама точно <laughs> не можу сказати, де вони будуть, де їх не буде, але вони точно будуть несиметричні і вони будуть виглядати, ну, на мій погляд, цікаво. Ось так наразі це виглядає, як на мене, вже доволі цікаво. І спеціально зробила ось такі неповні смужки. У інстаграмі я робила опитування, на скільки смужок мене вистачило. 1, 2, 3, 4, 5.
Деякі дівчата відповіли 5, і я згадала, що я забула поділитися цією інформацією, скільки людей відповіли і який правильний результат. Отже, ділюсь з вами тут і потім закину це в Інстаграм. 5 смужок. Ось такий мій результат. Підрізи досі не зроблені. Я взагалі цей момент відтягую максимально. Наступний мій проєкт – це шкарпетки. Ця ниточка на якийсь там відсоток складається з перероблених пляшок. Купувала у Sue Shop. Знизу напишу магазин, в якому я купувала. Він в Німеччині і відправляє в Україну безкоштовно. Ви платите за доставку тільки по Україні. Дуже мені подобається магазин, багато чого цікавого там є, особливо шкарпеткової пряжі, опалу там і так далі. Отже, мене зацікавила ця ниточка, тому що вона на 20%, якщо не помиляюсь, я етикеточку тут вам підставлю потім, бо не взяла, з перероблених пляшок. Це цікаво. Тобто тут 25% ПА, і я так розумію, що 20 чи 25 це саме оці пляшки. Можливо, все ПА – це пляшки. Цікаво, я не знаю, наскільки буде воно зносостійким, але дуже мені подобається поки на даному етапі ця ниточка. Єдине, один раз в мене було, десь я тут робила вузлик, бо на ниточці ніби як поліестер, да, він ніби як скатався і таким жмутом був. Мікроволокна такі, знаєте, як супер-супер тонкі, і ось воно наче як таким жмутом було. Можливо, це через оцю перероблену сировину, але іноді буває так, що у бунтику навіть не один вузлик, та, не тут саме, а просто іноді буває так у турецькій пряжі, що і один, і два може бути вузлика, особливо це в нако, і коли це секційна пряжа, це дуже неприємно. Тут вона не секційна, в принципі, не дуже приємно, що прийшлось зробити вузлик, але в цілому, якби непогана ниточка, мені подобається, на неї якась була знижка від 5 моточків, але я не вирішила не брати 5, взяла тільки 2, які мені сподобались по кольору, і просто цікаво, що є така пряжа з переробленої сировини. Тож, якщо ви цим переймаєтесь, то зверніть увагу, етикеточку я знову тут додам, і внизу додам продавця, у якого можна це купити. Але я думаю, що, можливо, така ниточка є і у нас. Я цим питанням поки що не займалась, не шукала, бо я хочу спочатку її потестувати, а потім вже якось детально рекомендувати.
Але якщо вам цікаво потестувати, ви можете так само <laughs> це зробити. Отже, дуже довго про це говорю, це взагалі не реклама, це просто мені захотілося поділитися з вами цікавинкою, що це з переробленого. Отак це виглядає, це шкарпетки, це додаток для подарунка сестрі, тому що вона, і я думала, потрібні чи її шкарпетки, чи ні. І тут вона мені зателефонувала і сказала у розмові, що в неї одні шкарпетки протерлись. І в неї їх не дуже багато. Думала, о, це якраз мені, щоб спробувати ось цю ниточку, і почала шкарпетки. Це один з проєктів, який мені потрібно виконати за тиждень, як мінімум до п'ятниці, щоб це було готово, тобто в четвер останній день, тому що це буде подарунок. Отже, мені потрібно встигнути, тому що ми з сестрою їдемо у Львів на вихідні наступні, і у нас на наступному тижні день народження з нею на 2 годин, і ми вирішили собі таку організувати подорож на декілька днів разом до Львова і відсвяткувати свій наш день народження. Отже, мені потрібно встигнути до четверга їх зв'язати, але я собі задумала ще декілька проєктів, які я теж маю до четверга. Вони мають в мене вже на четвер бути готові, щоб я їх могла покласти у валізу. Я забула, що я вам не розказала, тут у мене звичайний рулик, починала лицьовою гладдю, невеличка резиночка, потім ось така доріжка з виворотніх, і тут я в'язала лицьова виворотня по черзі, і дивний ефект, мені чомусь здавалося, що будуть такі дуже яскраво виражені такі хвильки. Мабуть, треба було б дві петлі виворотні, одна лицьова робити, тоді б воно було. А це такий не дуже зрозумілий вигляд має, але теж доволі цікаво в поєднанні з цією смужкою виглядає. Я вирішила залишити це. Вони будуть такі просто лицевою гладдю, можливо, я ще перед миском зроблю ось так, а можливо, ні. Не знаю, можливо, щось придумаю на миску. П'ятка, звичайна, стронг, ось такі шкарпетки на подарунок будуть додатковим таким теплим елементом до подарунку. Ще один мій проект, ось такий. Дівчата, дуже класно виходить. Я дуже переживала, що воно буде недостатньо щільне. В'язала зразочок, ось тут десь підставлю 5 і на 6.
На
Дуже переживала, що щоб не було дуже, не світилось, бо це буде спідниця. Вона буде довга, вона буде майже там до п'ят, ну не до п'ят, до рівні кістки, може трошечки вище, вона буде завершуватись, тобто вона буде закривати майже всю ногу. В чому момент? В тому, що я боялася, що вона буде просвічуватись, по-перше. По-друге, мені не хотілося в'язати занадто на маленьких спицях, бо я хочу це встигнути за тиждень. <laughs> Ця спідниця теж бере участь у цьому такому челенджі, і наприкінці цього відео я спеціально не буду ставити оці тайм-коди, щоб вам було цікаво дивитися все відео, і в якийсь момент ми з вами дізнаємося, чи вдалося мені <laughs> зв'язати, і коли саме, і за який час мені вдалося зв'язати ці проекти. Я не буду їх в'язати прямо зранку до вечора, тобто у мене немає такої цілі в'язати прям нон-стоп 24/7. Я буду в'язати в зручному для себе режимі, але, скажімо так, трішечки більш активно і намагатимусь все ж таки не брати інші проекти або менше брати інші проекти, для того, щоб все ж таки ось ці, саме ось ці більш просувати. Бо у мене останнім часом дуже велике бажання з'явилось починати багато-багато процесів і їх не завершувати. Я знаю, що я так частенько періодично роблю, і це мій спосіб самоорганізуватись таким невеличким челенджем. Це був такий відступ. Тут ниточка, підпишу я вам її ще на екрані, ось десь тут. І це звичайний мерінос 100%. Якщо вам сподобалось лот, дата, колір, код, все це є. Це я в'язала оцей светр попередній, який був на початку відео. Саме з цієї нитки, вона така трішечки, вона ідеальна, я не знаю, мені дуже вона подобається. Вона виглядає і не жовтою, і не білою, і не ну, ідеально, вона більш тепла, ніж холодна, мені здається, але все одно вона класна. Мені дуже подобається такий колір, у мене меблі в цьому кольорі, і мені подобаються загалом такі кольори. Отже, тут 20% ПА і мерінос такий вспушений, ниточка ось така. Вона рівномірна, вона не має майже таких потовшень, іноді трішечки більше цього пушка, іноді менше. Це так, ось, наприклад.
Сьогодні такий день, у мене все вмикається, все працює. Зараз повернусь до вас. Не буду вирізати, це такий робочий момент. Спідниця в мене на 200 петель, це орієнтовно буде десь 140-145 понизу. Потім я перейду на спиці 5. Я вам показувала тут зразочок, тобто я сумнівалася, чи 5 чи 6 брати. До речі, в мене немає спиць 5,5. До сих пір у мене багато номерів, які йдуть по 2, по 3, по декілька пар, іноді навіть одної фірми. <laughs> Тобто Чіагу, наприклад, у мене декілька трійок, декілька 3,5, але 5,5 в мене немає. Я не знаю, як так сталося, але в мене реально є 6,5, 7 декілька штук, 5 багато штук, але 5,5 в мене немає. До речі, і 7,5 в мене немає. Але я не знаю, чому так стається, чому я так непослідовно купую спиці. В мене кожен раз, коли я купую спиці, я думаю, яких мені не вистачає в даний момент, і, можливо, 5,5 мені просто ніколи не знадоблялись. Є таке слово «знадоблялись». Хай буде. Отже, це ще один виріб в моєму челенджі. А також у попередньому відео я показувала вам косинку Бактус кольору Бордо. Я теж, скоріш за все, візьму її в цей челендж, але ще не впевнена, бо я не знаю, в чому я поїду. Я подивлюсь, як це все виглядає разом. Мені здається, чому що це буде не дуже. Отже, ці два проекти точно будуть у челенджі. Я щось вас вже заговорила. Сподіваюся, вам цікаво. Ось така спідниця. І ви знаєте, що я вам скажу? Я побачила, нещодавно підписалась на дівчину. Я навіть не пам'ятаю, як її звуть. У неї дуже схожа за виглядом пряжа. І вона вже зв'язала собі сіру спідницю. А вона у светрі, зараз покажу, з ось схожої такої пряжі, тільки бордового кольору. І так гарно виглядає цей светр. Ой, тепер мені хочеться і цей светр почати в'язати. Я вже, мабуть, місяць у мене цей зразочок. Я не знаю, що мені робити, я не встигну все це зв'язати, але якщо я встигну ось це раніше, ці два проекти раніше зв'язати, то, можливо, я почну ще цей, бо мені так подобається. Подивіться, як це буде гарно, спідниця і светр. Клас. Ой, дуже класно, дуже гарно. І оскільки я вже заговорила за цю дівчину, я би хотіла вам її порекомендувати. Мені дуже сподобались її влоги. Внизу буде посилання, просто <laughs> дівчина, яка в'язала схожу спідницю, щось таке. Я підпишу, бо я навіть не запам'ятала, чи вона не говорила, чи в неї не написано. Тобто я навіть не знаю, як її звуть. Просто я вважаю, що в неї дуже якби гарні такі цікаві влоги, але в неї не багато підписників, можливо, вам захочеться теж на неї підписатись.
Ось так. Такий рекомендаціон через спільне таке захоплення спідницями, скажімо так. Ось так виглядає нереально класно. Мені так подобається, як поєднуються ниточки, як поєднується оцей візерунок на регланній лінії. І взагалі мені так подобається, що виходить. Ця ниточка, якщо ви не дивились попередні влоги, а я сподіваюся, що ви їх дивились, цю ниточку подарувала мені Таня Клим. Ось такий буде кардиган з ось такою стічкою. І, мабуть, урок на ось таку полурезинку або полугладь буде вже в кінці місяця, бо навряд чи я встигну зі своїм цим челенджем ще й це зв'язати. Я планую знімати більше навчального контенту, але сумніваюся, чи він взагалі потрібен, тому я <laughs> спробую знімати багато навчального контенту і подивитися, чи дійсно, якщо викладати постійно навчальний контент, чи дійсно він цікавий. Бо, можливо, просто аудиторія, яка на мене підписана, вона не прагне і не потребує оцього контенту навчального, але якщо я буду викладати навчальне відео, то така аудиторія в мене з'явиться додатково до моєї влогової аудиторії, <laughs> я вас так назву. Отже, можливо, просто в мене немає на каналі таких новеньких в'язальниць, і я хочу все ж таки перевірити, чи справді не цікавий контент навчальний, чи, можливо, просто в мене маленька аудиторія, яка при тому ще доволі досвідчена, і тому ці відео не заходять, можливо, бо відео по жакарду, в принципі, ну, непогано зайшли на відносно влогів, вони мають по 3-2 тисячі майже переглядів, це не так погано, як візерунки по 600 переглядів за місяці. Тож, можливо, я проведу такий експеримент з більшою кількістю навчального контенту і тоді вже буду робити висновки, чи дійсно не цікаво, чи, можливо, просто я ще не знайшла цю аудиторію і аудиторія не знайшла мене. Що до цього кардигану, я його буду продовжувати в'язати паралельно зі своїми проектами, можливо, менш активно, ніж я б його в'язала без цих швидких проєктів, але все одно буду продовжувати. Мені дуже подобається, дуже класно вкладаються ниточки, гарно виглядає. І наразі це все. Ще ось тут у мене є фото шкарпеток, які я буду в'язати з дівчатами по шкарпетковому челенджу. Якщо я не помиляюсь, я підпишу вам, як це називається. Його проводить Христина, я думаю, багато хто з вас його знає. І там в Кожен місяць є завдання. Їх не обов'язково виконувати, це за бажанням, це такий безкоштовний така спільнота, де дівчата в'яжуть шкарпетки, і Христина кожен місяць дає завдання, що саме далі в'язати. Тобто ви можете в'язати, можете не в'язати, але якщо у вас немає ідей, то ви можете разом з дівчатами надихатися спільною темою для шкарпеток і в'язати свої. Дуже цікаво мені здалося. В тому році я не стала брати участь, в цьому році я вирішила спробувати. І ось такі шкарпетки я буду дов'язувати, вони в мене з попереднього року. Я знайшла завдяки своєму ютубу, знайшла свою схему, бо я її клала в куточок відео, і я її загубила на листочку у блокноті, а завдяки відео я її знайшла. Тож все ж таки моє відео приносить користь і мені, бо я відновила цю схему, завдяки відео я його заскрінила і тепер продовжу в'язати шкарпетки. І це буде відголоски свята, така тема. І в мене буде оце печиво, сніг і шкарпетки вже на наступний новий рік. Звичайно, вони будуть для мене, і просто це такий привід їх дов'язати. Від себе я дякую Христині за організацію цікавого проєкту. Там доволі багато дівчат, у всіх цікаві вироби, багато хто вже зв'язав ці відголоски свята. А я буду, мабуть, пасти задніх, але все одно дов'яжу і вам покажу.
Захотілося поділитися з вами ось такою розпаковочкою. Це я готуюся до подорожі і до дня народження. Я замовила дві чашки, одна з них мені, одна моїй сестрі. Це буде теж частинка подарунку. Ось ця чашечка – це моя чашка. Виглядає неймовірно класно. Звичайно, коли замовляєш онлайн, не завжди може все бути добре, але тут все класно. Дякую за гарну запаковочку. Всі чашки доїхали в ідеальному стані, вони дуже класні, мені подобаються і виглядають навіть краще, ніж були на фото. Отже, я повністю задоволена, мене одразу попередили, що вони різного відтінку, але я беру їх не як набор, тому мене все влаштувало. Дякую магазину за якісний товар. У четвер я продовжила в'язати спідницю, бо трошку просувала, як ви бачите, не дуже швидко в мене виходить, тому що в'язати великими спицями для мене ще та задача, але це все ж таки краще, бо невеликими спицями я б точно не впоралася за тиждень, а задача челенджа саме впоратись за тиждень. Отже, наприкінці другої частини ви побачите, чи впоралась я, а наразі помилуйтеся цим пушком і фактурою.
Сьогодні п'ятниця, добігає кінця перша половина мого челенджа, і за 3 дні я встигла зв'язати 37-36 сантиметрів спідниці, це трошки більше третини. Ну, <laughs> я не дуже багато в'язала, в'язала тільки по вечорах. Можливо, на наступному тижні в мене буде більше часу, більше можливостей, і я все ж таки встигну дов'язати цю спідницю до кінця мого челенджа. Сьогодні п'ятниця, я ще не в'язала спідницю, планую сьогодні активно пов'язати. Отже, такі в мене по спідниці наразі результати. Мені вона дуже подобається, виглядає класно. Ось так знизу. Поки що я досі в'яжу на спицях 6, доволі непогано виходить. І це поки по спідниці все. По шкарпетках в мене ситуація трішечки менш позитивна, тому що я встигла дов'язати частину п'ятки і її завершити, і почати в'язати стопу. Це не дуже багато, це я встигла буквально вчора ввечері трошечки пов'язати. Десь половина шкарпетки в мене готова. В цілому результати непогані, але хотілося б краще. Я думаю, що на вихідних я зможу активно пов'язати і все ж таки сподіваюся, що я встигну дов'язати хоча б ці два проекти за мій челендж. В ідеалі ще дов'язати хустинку бактус. Наразі в мене такий результат. А чи вийде в мене вив'язати всі мої проекти по челенджу, ми дізнаємося вже в наступному відео, яке вийде в наступну п'ятницю, сподіваюся. Отже, побажайте мені успіху.